Я вітаю всіх. Е, Приїхав автомобіль Jeep Compass дев'ятнадцятого року виготовлення. Є помилки в системі, але є Security Gateway. Помилки бачу, видалити не можу. Вирішив спробувати перехідник, який купив на AliExpress. Ось такий роз'ємчик. Не пам'ятаю, скільки в якому пінів. Ну, в одному більше, в другому менше. Chrysler дванадцять плюс вісім пінів на оцих от роз'ємах. Зараз за допомогою е, сканеру Kingbolen K вісім Pro спробую видалити усі помилки. Так, ось сканер приєднан до переходника. Там два роз'єма. Блок гейтвея встановлений на рульовій колонці. Тобто, нічого не розбираючи, заліз туди, де педалі, від'єднав ті два роз'єми і приєднав їх до цього перехідника. Так, тепер запалювання включено, помилки. Натискаємо "Видалити". Ну і побачимо. До цього пробував без перехідника, і нічого не видалилось. Зараз побачимо. Так, щось нічого не відбувається. Ну, ще раз. Так. Двигатель не может работать, окей. Все. Бачимо, нема помилок. Все видалилось. Ось такі справи. Тобто перший раз спробував цей перехідник, і бачимо, все вирішилося. Але тут мені повезло, що не довелося розбирати автівку. Знизу все достав, приєднався і все. Так що все гаразд. Перехідник з AliExpress працює.